Вітаю на каналі Грай-Торба, з вами Ілля, і сьогодні я розповім вам про гру у Warhammer сорок тисяч, в якій чорні храмовники зіштовхнулися з ватагою банок Скреп Граби. Формат гри був тисяча поінтів. Розстановка нам випала Hammer and Anvil. Правила місії мінні поля. шість на кидку адвансу наносило одну рану підрозділу. Основна місія була Take and Hold. Гравець отримував п'ять поінтів за точку, що утримував на початок команд фази. Максимум п'ятнадцять поінтів за хід. В моїй армії були механік Скрепграба з силовим полем та десятьма лутасами, механік із Shock Attack Gun ом з двома гарматами, три підрозділи банок з ракетами та два дредноути з клешнями. У Блек Темпларів був підрозділ Блейдгардів з героєм, два підрозділи хрестоносців з чотирма неофітами в кожному, Редемптор Дредноут, Баліста з Дредноут та підрозділ з п'яти інфільтраторів. Ми обидва обрали фіксовані другорядні місії. Я обрав місію Bring It Down, бо Скрепграба дуже хотів залутати гарненькі дредноути ворога, та місію Storm Hostile Objective, щоб відбивати точки супротивника. Храмовники побачили неймовірну кількість техніки і теж обрали місію Bring It Down. Другою місією вони обрали Deploy Teleport Homer – робити екшен в центрі або в деплої опонента. Храмовникам випало оборонятись. Вони виставили на лівому фланзі за будівлею підрозділ блейдгардів та хрестоносців. В центрі біля точки поставили баліста з дредноута. Попереду за будівлею поставили редемптора. Інфільтратори зайняли платформу будівлі праворуч. За ними за барикадами ховався ще один підрозділ хрестоносців. Орки виставили за лівою будівлею два підрозділи банок. В центрі на точці гармати з меком. За правою будівлею причаївся дред та ще три банки. Скрепграба з лутасами заховалися за барикадою праворуч. Другий дред залишився в резерві. Перед початком гри підрозділи хрестоносців зробили scout move. Перший хід випав оркам. Банки на лівому фланзі просунулись вперед, не підставляючись під стрільбу. Біг Мек вийшов на лінію вогню по блейдгардам. Дред побіг на точку праворуч. Банки та Скрепграба вийшли на лінію вогню по інфільтраторам. В фазу стрільби Мек розігрів Shock Attack Gun і знищив двох блейдгардів. Блейдгарди були настільки налякані картиною телепортування снотлінга в своїх братів, що провалили Battleshock тест. Банки та лутази стріляли по інфільтраторам, але стратегема Armor of Contempt та Медик допомогли їм мінімізувати втрати. На перший хід орки не виконали жодної місії. На свій хід храмовники побігли вперед. Хрестоносці та блейдгарди пробігли на ліву точку.
Баліста з Дредноут продвинувся вперед, шукаючи лінії вогню. Редемптор вийшов з-за центральної будівлі, щоб обстріляти Дредноут. Інфільтратори спустилися за будівлю. Хрестоносці пішли вперед. У фазу стрільби Редемптор стріляв в Дреда і наніс чотири рани, а баліста з Дредноут добив його. На свій хід храмовники отримали два поінти за знищену техніку орків. Загалом рахунок на перший хід був нуль два. На другий хід орки заявили «Ва!». Банки обійшли ліву будівлю. Лутаси та банки на правому фланзі підійшли до точки. З резерву праворуч в тилу храмовників вийшов Дред. У фазу стрільби банки та гармати обстріляли хрестоносців на лівій точці. Вижили лише три десантники. Вони просунулись вперед завдяки стратегемі Devoted Push. Центральний підрозділ банок дав залп по балістосу і наніс йому шість ран. На правій точці вогонь банок та лутасів не зміг пробити броню Редемптора. У фазу бою банки набігли на хрестоносців на лівій точці і розкидали їх, чим виконали Storm Hostile Objective. Завдяки стратегемі Vicious Riposte десантники змогли нанести останній удар банкам. Дредноут добіг до хрестоносців на правому фланзі і використав стратегему Tank Shock. Після бою в живих залишився тільки сержант. У відповідь сержант не пробив Дредноут. На другий хід орки отримали п'ять поінтів за основну місію та чотири за місію Storm Hostile Objective. В свою чергу храмовники контратакували орків. Редемптор наблизився до Дредноута. Підрозділ інфільтраторів обійшов будівлю праворуч. Баліста з Дредноут відійшов на точку в деплої. Блейдгарди наблизились до банок на лівій точці. У фазу стрільби баліста з Дредноут розрізав банку в центрі промінем лазерної гармати. Ще дві банки було знищено ракетним залпом. Інфільтратори обстріляли лутазів, але завдяки стратегемі Hard as Nails та тому, що Скрепграба перевантажив силове поле, хлопці втратили лише одного лутаса. В фазу бою блейдгарди напали на банки і знищили дві, одна з яких вибухнула. У відповідь остання банка не влучила жодною атакою. Інфільтратори змогли вбити двох лутасів, але самі також втратили десантника.
Редемптор добіг до дредноута, і після обміну ударами Дред отримав шість ран, а Редемптор два. На свій хід темплари не контролювали точок для основної місії, але отримали десять поінтів за місію Bring It Down. Загалом рахунок на другий хід складав дев'ять дванадцять. На третій хід Скреп Граба відчув, що справи кепські. Банка на лівому фланзі провалила батлшок і її розбили під час спроби втечі. Дредноут також провалив батлшок. Банки на правій точці підійшли на дистанцію стрільби по блейдгардам. У фазу стрільби гармати та Shock Attack Gun палили по блейдгардам, але стіна щитів захистила десантників. Банка також не пробила захист ветеранів. У фазу бою банки допомогли Скрепграбі розібратись з інфільтраторами. Дредноут орків добив сержанта хрестоносців, а щаслива синя фарба захистила його від атак Редемптора. Орки отримали лише десять поінтів за основну місію. Темплари на третій хід перегрупувались для контратаки. Блейдгарди побігли на центральну точку. Балістас взяв на приціл останній підрозділ банок. У фазу стрільби від орочих машин залишився лише попіл. Редемптор зміг добити Дреда, втративши за всю сутичку лише шість ран. На третій хід храмовники отримали десять поінтів за основну місію та десять поінтів за місію Bring It Down. Загалом рахунок на третій хід складав дев'ятнадцять тридцять два. На четвертий хід у орків на столі залишились лише механіки зі своїми підрозділами. Скреп Граба вперто побіг на праву точку. Орки отримали п'ять поінтів за основну місію та чотири поінти за місію Storm Hostile Objective. На свій хід блейдгарди храмовників встановили маяк в центрі, виконавши другорядну місію. Балістас Дредноут не мав цілей, тому стояв на своїй точці. Редемптор пішов в центр столу. У фазу бою Редемптор неймовірним ривком добіг до лутасів і розкидав чотирьох. Храмовники отримали десять поінтів за основну місію та три поінти за місію Deploy Teleport Homer. Рахунок на четвертий хід був двадцять вісім сорок п'ять.
На п'ятий хід Скрепграба з рештками підрозділу відійшли від Редемптора, відкриваючи лінію стрільби для гармат, хоча їх обстріл не зміг нанести дредноуту храмовників серйозних пошкоджень. Орки отримали п'ять поінтів за основну місію. На свій завершальний хід Редемптор добив рештки орків біля точки. Блейдгарди знов зробили місію в центрі. Храмовники отримали п'ятнадцять поінтів за основну місію та три за місію Deploy Teleport Homer. Загалом фінальний рахунок був сорок три сімдесят один на користь Блек Темпларів. Скрепграба недооцінив міцність машин космодесанту або ж переоцінив можливість своїх. Найціннішим бійцем цієї гри для чорних храмовників був Баліста з Дредноут, який самотужки знищив сім одиниць техніки і здобув майже третину виграшних поінтів. Для орків найціннішим бійцем, як на мене, був Дред, що вийшов з резерву і зав'язав на себе весь правий фланг ворога. Дякую Олександру за цікаву гру. Пишіть у коментарях, котра з могутніх машин вам сподобалась найбільше, та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні звіти.